0 слава Україні її мирним мешканцям і воєвничим захисникам. Обстановка на південно-бузькому напрямку стабільно складна, але контрольована силами оборони. Противник веде оборонні дії у спробі втримати зайняті рубежі. Протягом бойового дня наносив вогневе ураження із застосуванням ракетного озброєння, авіації, ракетних систем залпового вогню, ствольної артилерії, мінометів, танків, вздовж лінії бойового зіткнення, здійснив мінування місцевості в районах ймовірного просування наших військ. Продовжував безперервну аеророзвідку з використанням безпілотних літальних апаратів. Два Орлани 10 знищено нашими пильнувальниками небесного порядку при спробі розвідати успіхи сил оборони на правому березі Дніпра. Ворог атакував Миколаївську область з берегового ракетного комплексу Бастіон, однією крилатою ракетою типу Онікс з тимчасово окупованого Криму без втрат. Продовжував обстріли портової інфраструктури та акваторії Очакова з Меномету 120-го калібру. Втрат не зафіксовано. Надвечір противник спробував запустити диверсійно-розвідувальну групу до семи людей в напрямку, де Трифонівки в стрілецькому бою. Зазнавши втрат, відступив по наших позиціях. Ворог чотири рази спрямував трійки ударних гелікоптерів та пару штурмовиків. Протягом дня тривав обстріл майже двадцятьма реактивними снарядами де частини правого берега Дніпра, Херсонщини, ворогатив системи залпового вогню град, з лівого берега, втрати та руйнування інфраструктури уточнюються. З Енергодару підступно обстрілювали ураганами, градами, важку артилерію Нікопель та Марганецьку громаду району. Пошкоджено об'єкти промислової інфраструктури, міський палац культури та його господарчі будівлі, гаражний кооператив. Крамниці, ремонтно транспортне підприємство, багатоквартирні будинки, заклади освіти. Постраждало 5 цивільних осіб, яких госпіталізовано. Нашу авіацію нанесена по позиціях ворога 13 уражень. Зокрема, по розгортанні протиповітряної оборони в Береславському і Каховському районах, по зосередженням живої сили ворога і техніки в Миколаївському і Баштанському районах. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 426 вогневих завдань. Підтверджені втрати ворога складають 14 рашистів, три самохідні арт-установки, 100Б, станція радіоелектронної боротьби. Пошкоджено 8 одиниць техніки, серед яких ще дві самохідні установки та гаубиста 122-го калібру, танк та автобронетехніка. В Чорному морі 12 бойових кораблів маневрують в спеціально визначеній ракетобезпечній зоні. В готовності до ракетного удару три ракети насії споряджений 12 калібрами. Пильнуйте, ворог ще не зник, не припинив свої обстріли і інші злочини. Попереду багато роботи. Тож збережіть себе і звірою в майбутнє. Цінуйте те, що робить вас щасливими. Не підхоплюйте фейків, пам'ятайте про інформаційну гігієну під час повітряної тривоги. Не наражайте себе на небезпеку. Дійте чітко і злагоджено. Підтримуйте один одного і сили оборони. Цінуємо ваш вклад, все буде Україна.